Так, стикаюсь з клієнтами з новою проблемою, що коли ми починаємо оформлювати мікропідприємця або вносити зміни мікропідприємця, або закривати мікропідприємця, то на сайті потребує електронний підпис, але <clears throat> є проблемки. Да? Зараз покажу. Нам сайт пропонує три варіанти реєстрації через стандартний, да, але тут от жовтим Electronic недоступний, не інтегрований, через France Connect також не інтегрований, і лише є в France Connect Plus. Да? Давайте не плутати France Connect і France Connect Plus, це дві різні штуки. Так от France Connect Plus, якщо ми натиснемо, у нас тут є два варіанти, як підтвердити свою особу. Перший варіант – це через французьке посвідчення особи, але воно вас попереджує, що має бути воно підтвердженим у мерії. Звичайно, що в нас, українців, такого документа, ну, як правило, немає. Да? Другий варіант – це через La Poste. Але якщо ми перейдемо на La Poste і подивимося, які умови до документів, то тут теж французький документ національний, або паспорт, або дозвіл на проживання, термін дії роки п'ять років і більше. Тобто, очевидно, що А П С не підходить, і навіть ці titre de séjour на чотири роки там по субсидіарному захисту теж не підходить. Що робити? Як підписати електронним підписом, якщо нам треба зробити якісь демарші? Для цього є класний сервіс, який називається сервіс Lex Community, да, і тут можна, що саме головне, електронний підпис gratuit, безплатно, безкоштовно, можна його оформити і підписати документ оцей електронного підпису, і він проканає на сайті оформлення або зміни мікропідприємця. Коротше, він підходить, і найголовніше, що він безкоштовний. Користуйтеся Lex Community. А щоб дізнаватися більше лайфхаків проведення мікропідприємця у Франції або інші бюрократичні штуки Франції, то підписуйтесь на мій канал і також е, звертайтеся на особисті консультації. Я також нагадую, що вже з п'ятнадцятого листопада мої ціни на консультації будуть підвищені. Тому всі, хто хотів, ще можете забронювати за старою ціною двадцять п'ять євро, після п'ятнадцятого листопада буде тридцять п'ять євро. Тому, хто хотів на консультацію, хто хотів дізнатися, як відкрити мікропідприємця у Франції, або разом зі мною пройти цей шлях і відкрити його, щоб довго не морочитись самому, да, я вам це підскажу, що як зробити, то тоді записуйтеся, в мене є посилання в шапці профілі, там є автоматична зразу оплата, і ми з вами в особисте повідомлення домовимося про відеозустріч, і в форматі відеозустрічі ми з вами весь цей процес пройдемо. Або ви можете придбати мій відеогайд і відкрити мікропідприємця самостійно по моїм інструкціям, які є дуже детальні, там є і відеоінструкції, і тестові інструкції, коротше, дивіться посилання в моєму сайті.